Привіт, друзі! Шановні, у нас сьогодні у нас е, міні-розпаковка. Дивимося, що нам відправили наші магазини. Це розпаковка з мого любимого магазину. Наша стандартна упаковка. Так, сьогодні ми отримали знову чотириста другий тонер. Не знаю, що вам казати на рахунок нього. Не поганого не можу сказати, ні хорошого. Коротше, тестую ще поки що. Так, тонер Kyocera, жовтий, червоний, синій і жовтий. І у нас тут дивимося, що ж є. Тонер двісті дев'ятий. Тоже не дуже сильно можу сказати, що задоволений ним, але поки що заправляю, ще тестую. Так, замовили ми ще один тестовий роутер Netis. Це самий-самий дешевший роутер, який є на сайті. Він коштує десь біля чотирьохсот гривень. Модель ви еф двадцять чотири нуль дев'ять Е. Він мені потрібен для мінімальних потреб через те, що от, через те, що на ньому є один LAN і чотири порти LAN. До речі, на нових, так як тут бачу, є у нас, ну тут нема фото ззаді. На нових роутерах є один WAN і два LAN. Все. Тобто можна підключити два або два, скоріше всього. Можна підключити ще два пристрої, які стоять біля нього. Ну і по Wi-Fi, відповідно. Безліч можна підключити. Е, потрібно мені було підключити, наприклад, більше пристроїв, три, наприклад, і вже не дозволяв цей роутер нам це зробити. От така от е, штукенція. Це самий-самий дешевий роутер Netis. Хотів купити, щоб був на всяк випадок для непередбачуваних ситуацій, коли клієнт просить, дайте мені, як то кажуть, самий-самий дешевший роутер. А цей вже роутер іде трошки більшого преміального класу. Його би хотів оглянути більш детально.
Подібний у нас був в попередньому відео чотири це, по-моєму. Цей Mi, Mi роутер чотири А. Він іде на чотири антени, дві частоти. Він, він у нас вміє дві частоти робити. Це є два і чотири гігагерца і п'ять гігагерц. Да? Да, от тут є два і чотири і п'ять гігагерц. Відповідно, да, має один вановський порт і два лановські порти, що я і казав. Але він досить, я ним користуюся е, вже приблизно рік. І, в принципі, з одної, одноїсінької проблеми, яка в мене з ним була, але це може бути сумісна проблема із Wi-Fi, е, Bluetooth адаптером, який має колізію чомусь два і чотири частота. Це є приблизна частота Bluetooth адаптера, який має колізію, і чомусь у мене, наприклад, геймпад відвалювався, п'ятий, п'ятої плойки відвалювався і не хотів працювати дуже постійно. Я не знав, що це. І якось мені дійшло, що методом тика відключив два і чотири частоту і фактично після цього не спостерігав даної проблеми. Користуюся тільки на п'ять гігагерцовій частоті, мені у кімнаті достатньо, всі пристрої, які у мене є, при потребі підтримують цю частоту. Це телефони, ноутбуки і всі інші мені потрібні пристрої, які на даному тут, ну, в цій кімнаті використовую, мені підходять. Ось такий от. Я його, можливо, розпакую в наступному відео, більш детально подивимося, що всередині, як його налаштувати, як він працює. Мені подобається, він стабільно, поки що без проблем у нас задовільно справляється зі своїми задачами. Так, наступний у нас супергерой. Це є блок живлення, скоріше за все, да? Да, це блок живлення для ноутбука. Кабельочок в комплекті і сам блок живлення. Заявлявся ніби оригінальний.
По вартості десь приблизно також Acer. Такий от дуже-дуже тонесенький, три на міліметра зовнішній і один, і один внутрішній. Заявлявся ніби оригінальний, не знаю, є якась голограмка, гарантія, не зривати, не знаю. Ну, подивимось. Якщо клієнт не поверне його, як то кажуть, знову, то, думаю, буде надійний. Ось такий у нас сьогодні міні-огляд. Міні, як то кажуть, розпаковка. Всі наступні більш детальні відео, я думаю, дивіться в наступних моїх огляди, ну, в наступних відео дивіться. Всім моїм постійним підписникам шлю привіт, жму міцну руку. Дякую за те, що постійно дивитеся мене. Якщо не, не важко, напишіть коментарій. Якщо ще не підписалися, будь ласка, зробіть це. Е- От такий у нас сьогодні огляд. От що в нас є. Ще поставлю це. Так. Так. Це буде у нас фото. Ось такий у нас огляд. Всім дякую за перегляди. Ще раз дякую, що зі мною. Дивіться в наступному відео, можливо, такі от у нас, дивіться, вже на рахунок цих комп'ютерів я ще їх не бачив, не оглядав, потрібно їх передивитися. І тут бачимо, немає оперативки. Є одинадцять п'ятдесят п'ять сокет, можливо, там якісь, як то кажуть, стоящі процесори, ще не знаю, потрібно дивитися. Давайте в наступному відео або в попередньому, не знаю, як вони вийдуть по, по часу. Я думаю, що цей, цей комп'ютер нам потрібно запустити.
Надіюсь, вони будуть обидва робочі, але з них потрібно зробити одну робочу конечку, яка буде робити офіс, нам крутити якийсь е, Chrome, якийсь Word, Excel, коротше. От такі от ситуейшени. Ще раз всім дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Підпис-, підписникам жму руку, обнімаю, цілую. Всім, хто підписався, хто не підписався, бажаю здоров'я. Нехай під-, зможуть підписатися. Всім, хто пише коментарі, дуже дякую. Я відписую на всі коментарі. Всім гарно дякую. До зустрічі. Пока-пока.